Вітаю глядачів мого каналу. Ось була така отримана посилочка з AliExpress. Давайте переглянемо, що у нас тут є. Так, зараз ми <clears throat> відкриємо посилку. Ага, ось так. Так, ось одна коробка. Так, вже нічого немає. Отже, дивимося. Так, що ми тут маємо? Ось такі коробочки. Так, а що в коробках, зараз переглянемо. Відкриваємо. О, навіть дінрейка є, бачите? Алюмінієва, здається. Так, алюмінієва дінрейка для кріплення. І ось автоматичні вимикачі постійного струму на двадцять ампер. Ось бачите, покажу так ближче. Характеристики вимикачів. Сонячні панелі, ось тут батарея, грід, схема, бачите, підключення. Так, відкриваємо другу коробку. Дивимося, що у нас в другій коробці. От. Також комплектація така сама. Дінрейка. Алюмінієва. Так, алюмінієва. І автоматичний вимикач постійного струму. Дивимося на двадцять ампер. Так, характеристики: постійна напруга. Ось так, щоб було вам видно. Фокусуємо. дванадцять і сто двадцять вольт постійного струму. Автоматичні вимикачі на постійний струм. Я замовив. У мене вони будуть використовуватись в моїх системах, відповідно, живлення. Отже, таким сьогодні було відео. Автоматичні вимикачі постійного струму. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.